В столиці виріс новий квартал Донбаський. В промисловій зоні волонтери відшукали поселення переселенців, про яке раніше і не здогадувалися. Кількасот втікачів зі Сходу, переважно жінки, діти і інваліди. Вони всі мріють повернутися додому, проте зараз пристосовуються до життя в залізному заводському ангарі. З переселенцями та їхнім побутом ознайомилася Людмила Бадалян.
Це промислова зона столиці, територія заводу. Тут, в одному з ангарів, виросло ціле містечко. Інакше своє поселення люди просто не називають, тому що спочатку переселенців було всього кілька десятків, нині вже стало кілька сотень, і масштаби, здається, тільки починають набирати обертів. На тісноту і не думають нарікати, хоча розмістилися більш ніж компактно. Двоповерхові ліжка уздовж всього ангара стоять упритул.
Кровати двухэтажные. Примерно это выглядит вот так. Разделены на секции, то есть семейная секция, там где живут там парни, с другой стороны женщины.
Життя тут кипить уже 2 місяці. Заселяти територію почала християнська громада. Сюди від війни подалі перевезли кілька десятків своїх парафіян.
В принципе, там есть зона, где есть.
Ті покликали родичів, останні привезли друзів, так і розрослося. Але тулитися так усе одно краще, ніж боятися вдома.
Мы под градом ехали. Прям свисты такие, ехали быстрее.
Не встигло поселення заповнитися, а у людей вже проблеми.
Мы не ожидали, что будет столько людей, как бы, когда тут находилось 20-30 человек, то в принципе справлялись. Но когда поток людей 200 человек в день, то это очень большой объем продуктов.
І ще кілька днів тому готували на вогнищі. Польову кухню привезли волонтери, коли дізналися про ангар, повний людей. Тепер допомагають необхідним.
Условия, естественно, оставляют желать лучшего, скажем так. Ни детям, ни инвалидам, ну, не место в этом поселении. Поэтому, я думаю, в ближайшее время мы инициируем все-таки и Минсоцполитики, и городские службы для того, чтобы мы поискали более пригодные для жилья условия.
Пані Ганна каже, кілька разів дзвонила на гарячу лінію, але їй так і не сказали, де дадуть прихисток. Жінка поважного віку у візочку. Її старий протез зламався, коли вона поспіхом кульгала до потяга, аби встигти поїхати з Луганська.
І видите, яке железо лопнуло, і все. Тепер от що робиться. Я вже на цей протез ніяк не стану.
Зранку сюди прийшла делегація з районної адміністрації. Пообіцяли щось придумати із розселенням. Негайно готові надати тільки інформацію.
Скоординировать, куда можно обратиться по поводу соцвыплат, вот, по поводу того, где дети, когда начнется учебный год, куда они пойдут учиться.
Дев'ятирічний Дмитрик про навчання поки думати не хоче. Хлопчик тренується в спортзалі. Такий тут облаштували.
Чтобы быть сильным, это я просто поднимаю вот так.
У мами він єдиний захисник і готовий її боронити. Хоча Дмитрикові дуже хочеться скоро повернутися додому і побачити, що там уже ніхто не воює. Людмила Бадалян, Артем Багров, ТСН 1+1.